Nanlite треба. Вітаю! До вашої уваги представляємо LED-панельки PavoSlim 60C і PavoSlim 120C. Вони мають ідентичну комплектацію і відрізняються лише розмірами. Тому подивимось на комплектацію на 120C. 120 і 60 мають індекс C, що означає color, тобто вони Full RGB. Обидва приборчика йдуть у таких кейсах для транспортування, і подивимось, що маємо всередині. Всередині ми маємо два відділення, одне основне, інше там, де зберігається сама панелька. По комплектації ми маємо кріплення раз, кріплення 2, тряпочки для софтів, грід для софту, шнурочок раз, шнурочок 2, інструкція, лямочка для кейса, клемпік для баласту, сам баласт і саму панелечку з софтом. Комплектація у 60-ки точно така сама, як і у 120-ки. Відрізняються лише самі панелі і баласт. У 60-ки трохи поменше і може живитися від НПшок. А від великої панельки баласт живиться тільки від V-маунта або від розеточки. Різниця у баластах пояснюється тим, що 120-ка, вона 120-ка, бо має 120 Вт, а 60-ка є 60-кою, бо має 60 Вт. Баласт ми можемо заживити від розетки. Є подовжувач від баласту до панельки. Маємо клемпік, який йде в комплекті для того, щоб ви загріпували свій баласт на сістенді або на стійці. Маєте дві тряпочки для софту і грід. Кріплення панелек є двох типів. Один на шаровій головці, інший як палець ваш grip head на quick-релізі і може чіплятися на великій панельці у трьох місцях, а на маленькій панельці у двох місцях. Показую. Один чіпляємо на маленьку панельку, інший вчепимо на велику. Тут головне, щоб співпали рисочки на кріпленні та на панельці. Фіксуємо. Для того, щоб змінити місце положення цього кріплення, відкриваємо Quick Release, знімаємо, вставляємо рядышком або вставляємо у нижній частині. Це вас не обмежує у виборі місця кріплення.
Якщо вам не вистачає такого кріплення вашої панелі, у вас є чверті ззаду і чверті спереду. І ви вже кріпити можете будь-чим до будь-чого. Софти кріпляться до панельки за допомогою велкро. Велкро є по всьому периметру. І дуже комфортно те, що софт має фіксатор на велкро. І одним рухом ви розкриваєте софт. На 120 історія така сама. Знімаєте велкро зажими, і софт у вас в робочому положенні. Це дуже комфортно, бо софт не треба знімати для транспортування. Але якщо ви хочете працювати без софта, то відчіплюєте велкро і софт знято. Ми бачимо компоновку світлодіодів у форматі RGBWW. Це означає, що на один кольоровий світлодіод йде два білих. Детальніше їх роботу зараз ми подивимося. Давайте підключимо. Як ми бачимо, задіяні лише два діода з трьох, бо кольоровий відключений. І в нас світить і жовтий діодик, і білий. Для того, щоб ми мали змогу регулювати в режимі CCT від 2700 до 6500 кельвінів. А окремий кольоровий діод працює в інших режимах роботи. У режимі CCT ця панелька дає змогу регулювати температуру світла від 2700 до 7500 кельвінів. Цікавий момент: RGB-шний діодик, який знаходиться у цій трійці діодів, підключається лише на моменті регулювання по Green Magenta. Ось ми регулюємо Shift по Green Magenta і бачимо, що коли в зелений додається зелений колір, а коли в мадженту, то додається синій. А повноцінно RGB-діоди працюють у режимах Геля, HSI та RGBW. PavoSlim 60C має яскравість у 7070 люкс на метр, а 120 має 12830 люкс на 1 метр при температурі 5600 кельвінів. Керувати цією панелькою ви можете з баласту, можете за допомогою застосунку Nanlink або докупити окремий фізичний пультик, який можете керувати всіма приладами Nanlite. А також, якщо ви полюбляєте управління по DMX, то тут така можливість у вас також є. З передньої панелі маємо екран, дві крутілки, вони же кнопочки, та дві кнопочки Mode та меню. Через кнопочку меню ви маєте доступ до настройок мови, Bluetooth, бездротового каналу і так далі. А через кнопочку Mode до режимів роботи панельки. Режим роботи CCT ви вже побачили. Інші режими – це режим HSI, RGBW, режим гелей та режим ефектів. Через режим HSI ви можете накрутити Hue та Saturation.
А через режим RGBW виставити конкретне значення по кольорам. Якщо ви звикли працювати з фізичними гелями, то тут є симуляція більшості з них. Щодо вкладки ефектів, то тут є CCT-ефекти та ефекти HSI, тобто кольорові. Серед ефектів є і пульс, і флеш, і Bad Bulb, і Cop Car, Disco Firework Explosion, папараці та інші. Отже, якщо для ваших задач потрібне світло у форматі панелік, ви можете обрати або 60-ку, або 120-ку. І обирайте саме з індексом C, якщо ви любите працювати з кольором. Підписуйтесь на наш інстаграмчик, тікточок, ютубчик, а також заходьте на наш сайт DREAMTECH.UA, обирайте свою панельку під вашу задачу і будьте щасливі!